Привіт, я Лена, і вже цілих десять днів я не годую свого сина грудьми. А отже, це відео буде про те, як саме ми завершили наше грудне вигодовування. Якщо ви не дивилися моє відео про початок та становлення нашого сином грудного вигодовування, то раджу почати з нього, залишаю посилання під цим відео. А я почну розповідати свою історію завершення і почну з того, що моя стратегія була у тому, щоб все ж таки завершити плавно, щоб не робити стресу ні собі, ні своєму організму, ні своєму моральному <laughs> стану, ні дитині, звісно, також. Наразі сину півтора роки, але я почала готуватися до цього завершення <laughs> задовго до того, як воно, власне, фізично почалося. І так, почну по порядку. По-перше, розповім про свій моральний стан. До року, взагалі, взагалі, з самого початку я планувала, що догодую дитину хоча б до року, а далі подивимося вже, як буде, бо до року основне харчування дитини – це або грудне молоко, або суміш. Ну, а так як ми на Г В, то, звісно, <laughs> до року точно треба догодувати, хоча вже є і прикорм, але грудне молоко все ж таки на першому місці, прикорм вже на другому. Тому тут питання не стояло. Але коли моєму сину виповнився рік, я зрозуміла, що син може й готовий, я точно ні. Бо при одній думці <laughs> про завершення цього процесу мене просто накривала хвиля смутку, сліз, і я взагалі не могла про це навіть думати, навіть допускати таку думку, робити це зараз. Тому я відклала це трошечки на пізніше. І коли я вже зрозуміла, що я готова, то я почала потрошечки готуватися. Це трапилося десь там в рік і три. Спочатку, після того, як я зрозуміла, що так, ми можемо завершувати, я просто налаштовувала себе морально, питала у себе, чи дійсно я готова, намагалася придивитися до дитини, чи дійсно він готовий. По дитині було видно, що він точно готовий, бо він вже добре їсть звичайну людську їжу, ми вже на загальному столі, тому тут ніяких питань бути не може. А груди для нього це більш як метод заспокоєння та, що дуже важливо, ритуал на сон. І от, до речі, про ритуали на сон я й хочу зараз розповісти, тому що це є таким дуже важливим ключиком у завершенні Г В. Почали ми з того, десь в рік і три, як я вже сказала, що я забрала у Міші, так звати мого сина, <laughs> якщо ви досі не підписані на мій канал, підпишіться, кожного понеділка я випускаю тижневий влог за минулий тиждень, тож будете бачити все моє мамське життя. Так от, першим ділом я забрала у Міші всі годування, крім годувань на сон. Тобто у нього був один денний сон, на який він їв, іноді засинав у мене прямо на руках, коли я його годувала. Іноді він їв, і потім я його перекладала в ліжечко, він одразу в ліжку вже засинав у своєму.
І на вечірній, ну, на нічний сон, і вночі декілька разів, рази два він точно міг прокинутися ще поїсти. І все. От годувань просто так, як було до цього, ну що там погрався, походив і захотів сісю, я йому її дала, такого вже не було, тільки на сон. Але я це зробила свідомо, не було такого, щоб він відмовився. Просто коли він робив це і просив, я давала йому, ну, звичайну їжу, або ж ми там відволікалися якимось іншим чином, гралися, кудись ішли, щось я йому показувала будь-якими способами, крім їжі та грудей. Також із таких попередніх пунктів підготовки я можу виділити годувальне місце. Я дуже багато читала різних консультантів по грудному вигодовуванню, і якби мені знадобилася консультація, якби у мене у самої не вийшло, то скажу, що я би з задоволенням сходила на консультацію. Але, на щастя, у нас все вийшло у самих, і налагодити Г В, і його завершити. <laughs> Тому ми обійшлися, але ну, я підтримую цю тему з консультантами по грудному вигодовуванню, з консультантами по сну, хоча до них іще поки що і не зверталася. Так ось, всі вони кажуть, що важливий пункт у тому, щоб завершити грудне вигодовування, це годувальне місце, бо воно має бути лише одне. І я виділила в нашій квартирі одне годувальне місце, бо до того я могла погодувати будь-де, могла на кухні на дивані, могла погодувати на нашому ліжку, ну, там, де ми спимо, тобто аж під тим бильцем, або ж в будь-якому його іншому місці, як мені буде зручно, і взагалі не заморочувалась з цим. Але, прочитавши це правило, я вирішила для себе, що виберу одне і обрала ось цей от куточок, вам його не видно, але ось тут, у цьому кутку ліжку. І навіть вночі, коли син просинався, просив поїсти, я його брала, ну він в своєму ліжечку у нас спить, я його брала і не несла туди, де мені зручніше, а все одно сідала тут з краєчку і його годувала. Те саме і на денний сон, і на нічний. Тобто тільки одне місце для годування, щоб у нього була асоціація. Це місце груди, будь-яке інше місце в нього, щоб не асоціювалося з грудьми. Ось для чого це, в принципі, робиться. Наступним кроком я промоніторила всі наші асоціації на сон. Ну, у нас перед сном з самого початку змішаного народження у нас вибудувалися ритуали. Деякі самі по собі вибудувалися, а деякі я спеціально якби їх створила, щоб вони були, щоб робивши, проробивши ці дії, син розумів, що зараз вже треба заспокоюватися і будемо спати. Так от, проговорю, що саме це у нас. На нічний сон у нас завжди це купання, у нас завжди це, ну ясно, витирання, мазання кремчиком, одягання. Раніше, там, коли він ще маленький був, то це був масаж. Потім ми зашторюємо штори у кімнаті. А, ні, перед, перед шторами ми кажемо всім пока-пока, У віконечко, прощаємося з татусем, прощаємося з песиком, з іграшками, всім кажемо па-па, закриваємо штори. І після того було якби саме ГВ, де Міша вже в напів такому сонному стані опинявся за рахунок нього. І далі я продовжувала йому ритуал, я перекладала його в ліжко, давала йому, ну, у нього так оцей <laughs> ритуал, до речі, сам з'явився. Він з дитинства м, знімав у себе шкарпетки, ну, з дитинства, кажу, чуєте, півтора роки <laughs> дитині, е, ну, з самого такого немовлячого віку, він знімав собі шкарпетки з ніг і просто так одну міг зняти, і отак от просто жмакав і засинав. <laughs> Тому зараз я також даю йому шкарпетку, цей ритуал у нас нікуди не дівся, він так і засинав. Я перекладала його після ГВ в ліжечко, давала оцю от шкарпетку, давала соску, і у нього там в ліжку є також ведмедик, я йому якби акцентувала увагу на тому, що от ведмедик тебе чекає у ліжечку, вже він теж буде спатки. Все, це, в принципі, всі наші ритуали. На денний сон плюс-мінус так само, без купання, але там ми могли просто помити попу, вдягнути памперс, ну все так само, крім там мазання кремом, от масажу, ну коротше, все те саме, тільки так <laughs> швидко, стисло. Але, в принципі, всі ці пункти присутні, і поки кажемо, і штори закриваємо, все є. Всі ці ритуали я у себе в голові так вибудувала і вирішила додати додаткову асоціацію на сон, про що також пишуть всі консультанти по грудному вигодовуванню. У ролі додаткової асоціації я вибрала ведмедика, який з народження Міші спить з ним у ліжечку. Ну як спить? Ведмедик сидить, <laughs> Міша спить. Але я почала цього ведмедика брати разом їсти сісю. Міша їсть, обіймає ведмедика одночасно. Тобто все це відбувалося одночасно. Після чого я Мішу разом з ведмедиком перекладала у його ліжечко. Це важливий пункт, оця додаткова асоціація. Ну а потім почалося все найцікавіше. І саме з цього моменту починається активне відлучення від грудей. Я забрала у Міші денні сни. Знову ж таки, я робила все, як кажуть консультанти по грудному вигодовуванню, як написано в інтернеті, от по такому алгоритму. Тому, якщо ви не хочете все це перечитувати, в принципі, можете користуватися. Якщо вам підійде, я буду тільки рада. Так ось, денні сни. Тобто на денний сон я почала вкладати Мішу без грудей. Перший раз я спробувала зробити це вдома. Зауважу, що на вулиці у візочку чи, наприклад, у машині, десь не вдома, Міша спокійно засинав на денний сон, ну, без грудей. Це було і раніше так. Але вдома такого в нас досвіду ще не було. Тож настав той день, коли я зібралася з силами і зробила це. І це був найскладніший момент із всього завершення грудного вигодовування. От чесно, найскладніший. Бо ми Я провела, точніше, <laughs> біля цього ліжечка, не знаю, більше години точно, десь плюс-мінус годину, коли Міша просив сісю, а він же каже, він же розмовляє, він каже: мама, сісі, мама, сісі, зі сльозами, з істерикою, мама, сісі. Я йому пояснюю, що ось ви з ведмедиком, ви вже лягаєте, всі ритуали, крім самого Г В, ми зробили. І він вставав, я його клала. Він вставав в ліжечку, я його клала, все було соска, шкарпетка, ведмедик, все на місці, штори зашторені, от крім грудей. Він вставав, я, я його вкладала, поки він не стомився, от година на це витратилася, але він не плакав весь цей час. Він поплакав там, може, хвилин десять, а потім він і перестав він просити сісю, але він просто вставав. Можливо, це не пов'язано з тим, що не було Г В у цей день, можливо, просто він не міг заснути. Я, ну, на жаль, це відслідкувати ніяк не можу, але, ну, от було так. Він постійно вставав, я його клала назад, і годину ось таким методом я його вкладала, поки він не стомився, просто перестав вставати, просто лежав, я його гладила по спинці, отут сиділа поряд, гладила його по спинці і робила йому чш, ось так, і він заснув. До речі, оце чш і гладення по спинці – це додаткові ритуали, які я ввела уже не попередньо, а саме от в день, <laughs> коли не дала йому перший раз груди на денний сон. Таких днів з денним сном без грудей у нас було п'ять. П'ять денних снів без грудей, але на нічний сон я його вкладала все так само з грудьми, і вночі декілька разів він просинався, також просив груди, я йому давала, не відмовляла. Із цих п'яти днів два дні ми спали на вулиці. Тобто Міша спав на вулиці, а я його прикачувала, шишикала, давала соску, коротше, все пройшло легко. Тому із п'яти днів, ну, три були в ліжечку. Але зауважу, тільки перший день був дуже складний. Бо на наступний день, коли я його вкладала в ліжко, Міша попросив: мама сіся, я сказала: ні-ні, синочок, лягай, на тобі шкарпетка, на тобі ведмедик. А, він ще раз сіся, сіся, я кажу: ні-ні, на тобі там те се. І він якби більше не просив. Ось і все. І знову ж таки на нічний і вночі я йому давала. І на п'ятий день Міша спокійно вже ліг собі заснув. Тому на наступний день я вирішила переходити на наступний level і забрати у Міші Г В на нічний сон. Так само все було, як на денний, в принципі, він вже до цього звик, що я його вкладаю в ліжко без Г В. Тому тут вже проблеми як такої не було. Так, він перші декілька днів він ще просив, мама сіся, Але не було прям якоїсь істерики, нічого такого. Він більш-менш спокійно реагував на те, що я йому казала, ні-ні, лягай, там відволі... ну, не відволікала, а пропонувала все, всі інші, якби, <laughs> червоні прапорці. Ведмедик, тобі, будь ласка, шкарпеточка, ось ти в ліжечку, вкрию тебе ковдрочкою, по спинки глажу, шторки зашторені, всім пока ми вже сказали, покупались до цього. Коротше, всі ритуали обов'язково пророблені. Це не було складно, і таких днів було, зараз я вам скажу, я тут вела собі щоденник, кожен день записувала. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять днів. десять днів не було Г В на денний сон, не було Г В на нічний сон, але вночі, коли Міша прокидався, я йому дозволяла це зробити і його пригощала, якщо можна так сказати. Так тривало десять днів, і після цього ми перейшли на новий рівень. Я не дала вночі йому груди. Він прокинувся, просив груди, я його спокійно заспокоїла, погладила, він заснув собі далі. Я така думаю, о, можна переходити далі. Але на наступну ніч, для того, щоб і Міша звик, щоб це все було поступово, і щоб звик мій власний організм, тому я вирішила робити день через день, і на наступну ніч я вночі саме йому дала, але на денний сон не було Г В, на нічний не було, а саме вночі, коли він проснувся, я йому дала. І ось таких через день у нас було, значить, давайте так, спочатку не дала взагалі, потім дала, потім знову добу без Г В, потім вночі дала і вирішила, що ми спробуємо дві доби без Г В. Дві доби пройшло без Г В, і тут я зрозуміла, що, по суті, це міг би бути останній Мішин раз, коли він би поїв груди, але мене ще турбував мій організм, бо груди були дуже сильно наповнені. Зціджувати в мене самі, якщо чесно, не виходить. Я не дуже якби заморачувалася, якби я сильно задалася б цим питанням, то, мабуть, я б навчилась, куди б я ділась. А молоковідсмоктувач у мене є, він механічний, це дуже неприємно. І, коротше, я не хотіла цього робити і хотіла, щоб і для мого організму все пройшло максимально природно, максимально плавно. Тому після двох діб, то, як я не давала Міші взагалі груди, я дала йому ще один раз, і це був наш останній раз. Після цього, ну, якби я думала, що, можливо, це останній, але допускала такий шанс, що ще через дві доби я йому ще разочок дам, буду дивитися по власному стану. І по власному стану на третій день, от дві доби було нормально, а на третій день в мене був дискомфорт в грудях, ем, такий, знаєте, це ще не лактостаз, лактостаз у мене був два рази, і я добре знаю, що це.
От щось перед цим. Типу, немає ніяких комочків, немає ніяких конкретних точок, де тобі боляче, але просто якийсь такий дискомфорт. Я подумала, що добре, якщо до завтра це не пройде або стане гірше, то, звісно, я знову дам йому. А, але на наступний ранок я прокинулась, а мені добре. <laughs> Ну, якби груди, вони, ну, там явно ще є молоко, типу, вони повні, не, не прям повні, нема розпираючого такого відчуття, просто, ну як, можна вже, можна йти годувати, але ти себе нормально почуваєш, нічого не боляче, все м'якеньке, все супер. Тому я відкинула цей варіант, і то був дійсно наш останній раз. Виходить, що з моменту, коли я забрала у Міші сісю на денний сон перший раз, до моменту, коли він останній раз, <laughs> блін, останній раз в своєму житті поїв груди. А, зараз буду плакати, і це дуже зворушливо. От. До цього моменту пройшов місяць. За місяць ми повністю завершили грудне вигодовування. Плавно, без стресу для мене, <laughs> без стресу для малюка. Але скажу, що, ну, звісно, воно трохи сумно, коли він їв останній раз, і я усвідомлювала в цей от прям, в цей час, я сижу, його годую <laughs> вночі і розумію, що, мабуть, це останній раз. Отут було трохи жорстко. Але я хочу сказати, що коли я почала його годувати один раз на добу, потім один раз на дві доби, ось оце от все, дуже рідко виходить, то мені стало неприємно це робити. Ну, типу, до цього це доволі приємний процес, ти або нічого не відчуваєш, або трошки приємно, або, ну, немає якогось негативу, так? А, а це було, ну, прям, прям трохи неприємно. Тому, мабуть, так має статися, щоб жінці, у жінки не було ось цього відчуття, але все ж таки ясно, що це зворушливо і перед тим, от саме останні рази, коли, останній раз, коли Міша їв до того, як я забрала у нього Г В на денний сон, типу от за день до цього місяця нашого завершення я зняла дуже зворушливе відео собі на пам'ять і далі вам його зараз вставлю.
Way back a year ago.
Ось така от наша історія довжиною в півтора роки.
Це, звісно, був дуже приємний досвід для мене. Я дуже рада, що я наважилась на це ГВ, що у нас все вийшло. Для мене це було дуже важливо, і я ще раз скажу вам, що якщо вам цікаво, то подивіться, будь ласка, першу частину, там, де я розповідаю про те, чому я боялася ГВ, чому я думала, що у нас не вийде, які у нас були складнощі з формою моїх сосків, з прикладанням, там, з уздечкою короткою у Міші. Все це там розповідаю в подробицях, посилання на це відео під цим відео. Але можу сказати, що попри якісь складнощі, грудне вигодовування особисто для мене було дуже приємним. В більшості своїй це моральне <laughs> задоволення, це якісь психологічні процеси відбуваються просто в тебе в голові, ну, гормони плюс, бо це дуже приємно не фізично. Я не можу сказати, що фізично мені було дуже приємно, ну ні. Мені було, ну, звичайно. <laughs> А ось в голові щось таке відбувалось, просто нереальне, наче це наш з ним секретик, до якого, ну, тільки наш, от просто ніхто не може до нього доєднатися, ніхто в повній мірі до нього не може доєднатися, і це тільки якийсь такий наш час для двох, і я буду згадувати його з теплом завжди, <laughs> завжди, ніколи не поміняю думку про це. І якби ви у мене запитали, якщо в мене буде колись друга дитина, чи годувала би я її грудьми, то я думаю, ви вже зробили висновок, що звісно так, <laughs> звісно так, я би пробувала і робила би все для того, щоб у мене вийшло знову годувати. І як би сумно не було завершувати цей процес, але все ж таки материнство набирає тільки все більших обертів, з'являються нові його грані, тому стає тільки цікавіше, і ГВ – це, по суті, тільки маленька частинка, яку ми пройшли. Далі цікавіше, далі більше. На цьому буду завершувати це відео. Пишіть ваш досвід завершення у коментарях. Я впевнена, що іншим матусям буде цікаво почитати його, бо мій досвід – це досвід всього однієї людини, і набагато цікавіше почитати досвід більшої кількості людей. Мені також дуже цікаво буде дізнатися ваш досвід, бо у всіх все протікає зовсім по-різному. Я навіть дивлюсь це по своїм знайомим. Хтось завершує різко, і в них це легко проходить, хтось завершує плавно, але в них це не виходить. Ну, коротше, дуже цікаво дізнатися, як у вас. До речі, у мене на каналі є рубрика для матусь, в рамках якої я запрошую до себе у гості своїх подруг, також мам.
І ми з ними обговорюємо різні мамські теми. Кожен випуск нова тема та нові подруги. Тож це цікаво, я думаю, вам буде цікаво подивитися. Буду рада вашим переглядам і пишіть свої враження, звісно, також. Залишаю посилання на відео з цієї рубрики також унизу. І зовсім скоро з вами побачимось.